З чого дуже радіє диявол. Колись отець Лівіо сказав, що це було, по-моєму, під час битв за Маріуполь. В одному з інтерв'ю отець Лівіо сказав, своїх ефірів, верніше, отець Лівіо сказав, що в Україні відбувається есхатологічна битва. Я в це вірю, я в це тисячу відсотків вірю.
Мгм. А чим?
Е, хто на нас напав? На нас напала країна, про яку Богородиця у тисяча дев'ятсот сімнадцятому році Фатімі говорила, що за ту країну, за її навернення треба молитися. Якщо не будемо за неї молитися, якщо не буде акту посвячення цієї країни непорочному серцю Богородиці, то ця країна свої фальшиві навчання рознесе по цілому світу, і з цієї країни піде велике горе. В Грушеві у вісімдесят сьомому році, коли Матінка Божа об'являлася, так, у нас на Львівщині, з двадцять сьомого, з двадцять шостого, якщо я не помиляюся, квітня і травень, і частину червня, коли Матінка Божа об'являлася, вона дала дуже багато послань. Ну, чому вони в нас, бачиш, не є такі, вони є зібрані в книжці, не в одній, але, ну, чомусь вони в нас так ще е, трошки за них, за них говорять так напів, чомусь боячись, не розумію чому.
Мгм.
Е, і там Матінка Божа говорила чітко, там дуже багато про Росію сказано, так? І також вона говорила, е, дорогий мій український народе, на вас, я зараз можу чуть-чуть помилятися, але я майже на пам'ять е, знаю ті слова, бо я дуже багато перечитала ту книжку. Е, вашим завданням є молитися за навернення вашого сусіда Росії. Бо з Росії піде велике лихо, якщо вона не навернеться. Піде велика війна і розруха по цілому світу. Матінка Божа про це говорила в Грушеві.
Мгм.
Е, є священики, є люди, котрі це взяли до уваги і так і молилися, і робили все для того. Ми можемо про то не знати, але робота робилася. Ну просто, напевне, то треба було винести на такий рівень вищий, оця робота.
По суті, велика війна може якраз до сорокаріччя о, бути ось цих об'явлень.
І при, при,
Ну.
ну, тут не, я навіть ніколи не беруся нічого прогнозувати, але е, те, що ми зараз бачимо, зараз я тобі просто вивела дві цифри, так, тисяча дев'ятсот сімнадцятий і тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомий, де Богородиця чітко називала країну. Так, Меджугор'ї, е, наприклад, Богородиця ніколи не називала ні одної країни. Е, там і там названа Росія. І, значить, що відбувається в, в контексті есхатологічна битва? Значить, Росія, яка є опанована дияволом, тому що ми бачимо, що так і є, те, про що попросила Богородиця, щоб робити, щоб воно не відбулося, воно відбулося. Росія є опанована дияволом. А дух війни, дух ненависті. І, е, значить, ці люди, ці ну, люди, бо їх Бог створив людьми, так? Е, хоч людина, як якою Бог її створив, не здатна творити те, так, що творять вони. Ну, але є, як є, вони за створені людьми, народжені людьми, а далі вони обрали вже шлях не з Богом, шлях з дияволом. І оця країна, опанована і керована дияволом, напала на нас. Ми е, не є святі, якби ми були святі, ми б вже були в небі. Але ми є, так ще раз повторю, жертва, і ми не є опановані дияволом як країна, як народ і як церква. Я не боюся цього говорити, тому що і отець Лівіо е, підтверджував завжди, що церква в Росії, ну церква, е, вона також є керована дияволом. Так? Е, ну, це ще було зрозуміло, коли вони наших священиків вбивали, відправляли на Сибір, а їхні ставали, все, що чули на сповіді, доносили е, в, в міліцію. Так? Але, на жаль, у нас диявол панує в дуже... Е, у нас диявол має силу діяти, впливати. Впливати, так? Ну це вже трошки інакше далі піде. І от, і оці дві сили стикнулися у нас в Україні. Держава опанована дияволом і держава, яка все рівно є посвячена е, Богородиці, держава, яка все рівно вшановує Богородицю, держава, яка не має в своїй ідеології людям таким, як я. Оцих дві сили отут зіткнулися в Україні. І тепер наше завдання підсилити когось з них. Кого ми маємо підсилити? Звісно, ми маємо підсилити наших. Ми маємо підсилити силу світла, нас, бо на нас напали. І тут вже ми доходимо до такого дуже болючого питання. Ну, бачимо, воно якось само собою виходить. То все. Е, підходимо до болючого питання. Ми, як ми можемо підсилити силу добра? Як ми можемо підсилити, е, дати поміч Богородиці? Богородиця завжди просить, моліться. Моліться. Допоможіть мені, я з вами, щоб вас вести, але ви моліться, ви навертайтеся. Так, Богородиця каже, я за вас зроблю. І тут ми маємо вирішити, на чиїй ми стороні. Але нашими діями е, ми підсилюємо дуже часто, несвідомо, не оцю силу, не силу добра. Коли ми хочемо на державному рівні узаконити педофілію і розпусту, коли ми зі школи забираємо християнський урок, уроки християнської етики, коли ми матюкаємо і проклинаємо навіть не тільки москалів, а нас між нами в коментарях, Коли е, люди, які е, не вірять в святість Пресвятої Богородиці, Матері Божої, замість того, щоб просто, ну, собі вірити в своє, так? Приходять до тебе в коментарі і починають. Хто вона така, що ви там цей? Оці всі речі, це тільки частинка. Я не дійшла ще до найстрашнішого. Вони не підсилюють українські сили, вони підсилюють москалів. Найстрашніша річ, яку творимо ми, українці, найстрашніша – аборт.
М, все-таки.
Вбивство, вбивство. Це, або це вбивство, вбивство дітей нами ж, українцями, наших українських дітей. Це найстрашніша річ, яку ми робимо і яка підсилює зло. Диявол е- дуже тішиться, коли відбувається аборт. Людина вирішує вбити. Я не кажу зараз тільки про матерів, мама, батько, вся сім'я, хто там приймає рішення, вбити дитину, зачату в лоні. Іде до лікарів. Ну, я не можу назвати лікарем людину, котра вбиває, так? От, іде до працівників лікарні, які приймають рішення, дають згоду вбити дитину. Е, і вони, залежно від е, терміну, є термін, коли вони її витягують вакуумом, так, витягують голівку, от все, витягують, смокчуть і витягують. Є термін, на якому вони розчавлюють ніжку, ручку, голівку щипцями і потім відривають ніжку, ручку, голівку. Я спеціально це говорю, бо так відбувається. І от коли це відбувається, я зараз не говорю про фізичний біль. Я зараз говорю про духовне. Розривається оця, це людське життя, ця людина створена на образ і подобу Божу. Я говорю в контексті тому, чому радіє диявол. Тому що вбила, вбився один екземпляр, скажімо, грубо кажучи, зараз, я зараз говорю дуже грубо, я дуже зараз говорю оголено, так? Вбився один екземпляр образу і подоби Божої. Маленька перемога диявола. Маленька. Ясно, що він не переможе ніколи Бога. Дальше. Вбилася, ну, може не вбилася, бо кожна людина має шанс на покаяння до останнього подиху, але душа жінки, лікаря і всіх, хто причетний до того, до того вбивства, того аборту, так, хто радив іти, підтримував, всі ці душі попадають у владу диявола. Вони думають, що ні. Вони кажуть, ні, та що ти? Ну, то не мене треба слухати, треба слухати екзорцистів.
От. І, але так воно відбувається. Вони попадають, їхні душі, під владу диявола. Диявол тішиться, тому що він одним, одним вбивством дуже багато душ собі забрав. Він насміявся над Богом. Це, до речі, не я говорю, я знайшла, чекай, я забула прізвище цього отця-екзорциста.
Отець Кандідо, може?
Ні-ні-ні-ні-ні, ні, зараз, зараз. Пелегріно Ернетті. Там він також така, така дуже цікава річ, цікава людина він був. От, е, я навіть скажу, то є, що він каже. Е, для демонів аборт – це найвища форма знущання над Творцем, оскільки людина знищує образ Божий у момент його зародження. І демон називав аборт своїм найкращим бенкетом, бо через цей гріх він отримує доступ не лише до душі, не лише до душі матері та батька, а й до лікарів та всього суспільства, яке це допускає. Це гріх, що руйнує, і при, е, що руйнує природній інстинкт любові та захисту. Порадитися, поїхати. Головне залишити ту дитину. Ти можеш її віддати. Від, віддай її. Але не вбивай. Вона, ну, е, ну, я завжди за Україну, так, напевно, як кожен з нас молиться, просить. Я дуже просила е, Ісуса за Україну, але ж, ну, ну не всі. <laughs> Ну, і так, знаєш, як це просто така, е, такий розпач. І так якось я в своїй уяві Ісусові показую, е, чомусь так вийшло, не знаю чому, е, дитинку, дітей малих, і одна така дитинка закутана, закутана, е, вся, і холодно в холодній квартирі, в темній, малесенька дитина. І я показую Ісусу, кажу, ну, подивися, як ті діти страждають, зупини то все. І перед моїми очима м, така відкриває мені Ісус картину. Зі сходу є таке велике поле, чорне поле. По тому полі їдуть танки москальські, їдуть е, такі от ракети на, на машинах. Тобто не ракетоносії якісь, а такі машини, на них ракети. І їдуть москалі на, е, на мотоциклах і на машинах. Оця вся чорна страшна хмара пре зі сходу. З заходу, з нашої сторони, стоїть така хвиля. Хвиля, вона такого жовтуватого кольору, але морська, я знаю чітко, що це морська хвиля, яка стоїть. Вона не хитається отак, як морські хвилі, а вона отак стоїть. А тут оце все пре. І ця хвиля стоїть. І між тим і тим Ісус мені показує, чи то море, чи то така ріка величезна крові, і в ній тільця, голенькі тільця дітей абортованих. Я чітко розумію, що це абортовані діти. І Ісус промовляє в серці, а як я маю на оце дивитися? Тобто я йому показую ту дитину, а він каже, а як я маю на оце дивитися?
Але я стараюся її виконувати. І я кажу: Ісусе, ти знаєш, що в нас є військо Богородиці, діти, які моляться. Ти знаєш, що є діти, інші дитячі молитовні спільноти в Україні, які моляться, і їх чим раз більше стає. Бо це правда, я знаю за них, а є такі, що які я не знаю. І я кажу: Ісусе, ти знаєш, що є діти, які моляться, які моляться щодня. Вони не винні. Невже вони не можуть вимолити? Заради їхніх молитов, я тебе прошу, Ісусе, заради їхніх молитов, врятуй Україну. І тут, на місці тої чорноти, яка на нас сунула, я бачу такий зелений сад, дуже гарний зелений сад, пташки, сонце, дуже гарна трава і дуже гарні квіти. І залишається оцей зелений сад, дуже-дуже такий гарний, з тою, о, от, ота гарна картина така. Я не можу коментувати то, бо я не знаю, що це таке. Чи це наше майбутнє, чи це рай, чи це... я не знаю. Але ця, оцей зелений сад мені вселив дуже такий мир, спокій і надію. Але я розумію, я пам'ятаю оце, як я маю на це дивитися. Тому я до того вже, скажімо, всіма силами боролася проти абортів, своїми маленькими силами. А після того, це просто я хочу волати, кричати, так, і просити, насамперед просити людей. Ми що, ми, тобто я не